Всім хей, з вами The_IhorWin, і сьогодні ми будемо реагувати на такий канал, називається В Ігоря.
Hindi, wow.
В Ігоря це, коротше, такий ютубер, він знімає якісь лайфхаки, там ще якісь, теж щось там, відновили стару кравчучку із 90-х. Там, коротше, все показує якісь, наприклад, гаджети, щось там, наприклад, нове відео у нього випустилось, що робити без електрики. Коротше, там всякі лайфхаки, всяке, коротше, ну, викладає. Будемо про канал, ну, як завжди. Тут написано: "Привіт, на цьому каналі ви побачите експерименти, лайфхаки, досліди та багато іншого цікавого контенту". Ну, то, що я говорив, там, про ці лайфхаки, там, ще щось. Так що не полінуйтеся підписатися, попереду на нас чекає багато чого цікавого. Ну, да. Канали давайте подивимось, тут, ну, нічого нема. Спільнота, ну що тут взагалі дивитися? Ну що тут ще дивитися, тут такі експерименти, відновлення і відео. У нього, ну, нове відео 4 дні тому назад випустилось. Що робити без електрики? Ну, тут ще є, що турбопіч на маслі. Короче, ми зараз що? Ми подивимося на це відео 8 ГАДЖЕТІВ ІЗ ЗАПРАВКИ. Давайте подивимось. Заливає 95-й бензин, а Жигулі, кстати, ну, працює на 95-му бензині, напевно, ну, що так.
Якщо в тебе не Тесла, то ти точно хоча б раз був на заправці. І заходячи всередину, щоб оплатити паливо, нас зустрічають вітрини, на яких дуже багато різних приколдесів.
Ну, всякі там пахучки, всякі, ще якісь приколдеси, ну да.
Базар, супермаркет, але на заправці ми ще гаджети не купували. Тільки до сьогоднішнього дня ми об'їздили майже всі АЗС в нашому
Ну да, у нього вроді ВАЗ 21 6 чи що, чи 5, чи 3. Ну, я не знаю, я взагалі, ну, не розбираюся в Жигулях. Ні, ну розбираюся, але, наприклад, там 21 7, ну, оці ВАЗ, ну я знаю. А оці такі Жигулі, які як у нього, я не знаю. Може, це тройка? Наверное, скорее всего, тройка.
місті. І в кожній з них змогли знайти прикольні гаджети. Ну, давайте вам покажемо їх. Якщо ти щасливий або ж нещасний власник АвтоВАЗа, то у тебе точно з собою
Ну, це я не знаю, це які Жигулі, вроде тройка, скорее всего.
Ну, у мене такі аргументи.
Возяться різні дрібниці у вигляді лампочок, гвинтиків, запобіжників та іншого барахла. Найчастіше
Що це таке? Це що, стирачка чи що? А, ну, це лампочка, не скажу, що це всяке барахло.
це все валяється по салону, в сірникових коробочках або у бардачку. Якщо в тебе так само, то зізнавайся, що
У мене так само, я взагалі не владію Жигулі. Мені взагалі 20 років. Поэтому ви поняли.
частенько губив потрібні деталі, а потім при потребі не міг їх знайти. Так ось.
Ой, зараз це, наверное, скоріше всього, якийсь контейнер, да, буде?
На першій заправці ми знайшли якусь зелену коробочку. Розпаковуємо її та
А це, скоріше всього, контейнер, 100 пудов, це, ну, 100% все, 100%.
погляньмо. Відкривається і закривається вона за допомогою ось такої клямки. Всередині боксу знаходиться дуже багато відсіків, які додатково закриваються кришечками.
Це ж вроді на рибалку можна, да, взяти?
До цієї
Ну, це взагалі не для рибалки.
коробочки додається ще ось така мотузочка з невеликим карабінчиком. За допомогою нього ти можеш зручно підчепити цей органайзер. Можливо, колись стане в нагоді. Всередину ти можеш скласти те, що боїшся загубити, а так само зручно розсортувати по відсіках. Ну а після цього надійно закрити на клямку. Погодься, так краще, ніж так. Ну а коштує такий органайзер, як 100 грамів мастила до твоєї BMW.
Ну, тут було BMW, ну да.
З барахлом розібралися, але я щось давненько не прибирав у салоні. Подивіться, скільки сміття, нумо виправляти.
Ну це ж Жигулі, що тут, що від нього ще ожидати?
Для цього ми купили ось що. Давайте відкриємо цю коробку. Всередині неї знаходився пристрій, що нагадує якийсь космічний корабель. До нього йде
Та він не схожий на космічний корабель. Ну, блін, ну це. Ну це хто б таке повірить?
ось така чорна насадка. Встановімо її на своє місце. Від пристрою йде провід зі штекером в автомобільний прикурювач. Вставляємо його. І виявляється, що це автомобільний порохотяг. Буде
Ну, пилосос, да, це.
добротно і начебто тягне не слабо.
Ну, якщо, наприклад, Жигулі заведений, то тепер вже вроді генератор ще, ну, крутить від двигуна, ну крутить він же. Цей генератор генерує електрику, то він ще буде це, ну, стануть, ну, так нормально буде, а не від акумулятора. Акумулятор можна так посадити.
Давайте тестувати у справі.
Ну, міні-пилосос, да, ну, це, ну да.
Порохотяг працює ну просто суперськи, не дивлячись на свою простоту. А за рахунок такої насадки вдається підлізти практично у всі щілини. Цим порохотягом я прибрав кожен куточок в
Скільки він там ватт, ну, потребує? Ну, скільки він там? І скільки вольт? Може взагалі 10, може взагалі 12, тому що потім вже акумулятор так може досадити.
машині. Ну а після прибирання потрібно натиснути на цю кнопочку і від'єднати відсік, в якому накопичується все сміття. Крутий девайс такий порохотяг, але на заправці обійшовся нам не дуже дешево.
Ну і все барахло, ну да.
Якщо захочете купувати, то пошукайте краще в інтернеті.
В інтернеті, да, не можна і не в інтернеті, можна взагалі в магазині якомусь, наприклад, АТБ. Якщо там, конечно, продається, то можна 100% там знайти. Не тільки ж в інтернеті.
Думаю, там буде дешевше.
Не все ж купується в інтернеті, ж продукти не в інтернеті вже купуються. Ну що це таке? Ну що це за діла, ну?
Навели чистоту у салоні, можна і примоститися відпочити, але жигулісти мене зараз зрозуміють. Згодом поролон у сидіннях просідає, і вони
Це Жигулі. Это Жигулі! Ну да, ну да. Це такий, ви ж цей крик, напевно, чули, напевно. Це Жигулі!
стають не такими комфортними та зручними. Навіть для цього випадку на АЗС ми знайшли гаджет. Давайте відкриємо цю коробочку. Такс, і це у нас надувна подушка.
Я Жигулі! Я Жигулі! Да, господи, вже скільки вже буду раз повторювати, не буду повторювати.
Щоб її накачати, навіть не знадобиться насос.
По раз.
Достатньо трохи затиснути клапан і дмухати.
Тому хоч як, ну, так можна задовбатися, я не знаю, потерять так сознание можна. Ні, ну не потерять сознание, но закружиться може голова. Ну, краще б я насос для цього взяв. Ну, що він там, конечно, підходить для цього клапана чи що. Я би іменно його взяв би, це насос.
Цей процес багато часу не займає, і впорався я менше ніж за хвилину. Таку подушку ти можеш підкласти під голову, якщо у тебе не дістає до шиї підголівник. Також гарною ідеєю буде підкласти таку подушку собі під поперек. А ще можна поставити її на задній диван і влаштувати в машині справжній лаунж. Відмінний спосіб відпочити у разі
Ну, диван, да. Це дуже схоже на диван. Це взагалі я ніколи не катався вроде на Жигулі. Чи катався? Да ні, не катався.
Угу.
Очікування когось на стоянці. Раніше я думав, що такі подушки продаються тільки в кіосках біля пляжу, але ні, виявляється, на заправці теж є. Ну а наступний гаджет ніякого відношення до автомобілів не має. І
Ну, тут даже по упаковці видно, що, ну, що там може бути для автомобіля. Нічого.
це ось такий 3D-пазл. Відкриваємо його. Всередині був той самий пазл, а ще коліщатка. Деталі пазла перед збором потрібно видавити. Цей процес нескладний і дуже навіть приємний. Деякі елементи довелося видавлювати ножницями. Давайте вже збирати. Інструкції, на жаль, у комплекті не було, тому ми діяли за методом спроб та помилок. Деталька за деталькою, і все виходить. Залишилося прикріпити колеса. Готово! Ось такий літачок у нас вийшов. На мою думку, виглядає круто, коштує недорого і складання
Ну, а що тут може бути такого дорогого, ну, блін? Що тут може бути такого дорогого, ну, не знаю.
багато часу не займає. Я б навіть сказав, що це дуже бюджетний аналог Лего. Летимо показувати наступний гаджет.
Та про Лего вже всі, напевно, забули.
Виглядає він ось так. І на упаковці написано,
Насадка, аератор якийсь там, щось розмите воно якесь там. Бо я знаю, що там воно якесь розмите, коротше. Зручно обертається два типи потоку. Ну, це я не знаю, що це таке. Це... Ну, блін, воно що розмите таке?
що це якась насадка.
А, подожди, економічний, там написано економічний, да?
Виглядає він ось так. І на упаковці написано, що це якась насадка.
А, ну да, економічний, там написано економічний.
Швидше за все для крана. Відкриваємо.
Ну да.
Ось такий пристрій був усередині, але
Ну це, скоріше, насадка для крану.
давайте встановимо його на кран. Прикручуємо щільненько, щоб нічого не пропускало, і відкриваємо воду. Тече, але якщо зробити ось так, то струмінь перетвориться на душ. Крім цього, таку насадку можна обертати в різні боки завдяки кульковій головці. Дуже зручним буде такий девайс на кухні, але, на жаль, підійшов він тільки до крана у ванній, можливо, до вашого та й підійде. А цю штуковину ми придбали не в садовому магазині,
А, ну я ще тому, що це якийсь. Ну, типа він буде воду тут пшикать. Ну ви поняли. А це якась ліхтарик. Ну, кстати, буде світити. Гарно.
а як і раніше на заправці. Це такий садовий ліхтар. У багатьох на дачі такі є. На горі ліхтаря
Ну, у багатьох, та не всіх таке є.
Є невелика сонячна панелька, завдяки якій і заряджається акумулятор. Виробник заявляє, що його вистачає аж на 6 годин. Давайте встановимо насадку
Что? 40 миллиампер часов? Что? 40 миллиампер часов, блин, ну це, конечно, сміх якийсь.
Виробник заявляє, що його вистачає аж на 6 годин. Давайте встановимо насадку гострою стороною і встромимо ліхтарик у землю. Протягом дня акумулятор заряджається від сонячної енергії, а по настанню вечора спрацьовує датчик світла, і ліхтар загоряється. Таким ти можеш знайти масу застосувань, наприклад,
Вау! Гарно так світить.
Я би хотів таке.
прикрасити
Ну, хоча, де його примінення, ну, все. То хоча, наприклад, на огороді, наприклад. Це ж буде видно. Це ж, наприклад, так воткнуть в землю в огороді і все.
клумбу або стежку в саді. Але ми придумали наступне. Всі водії знають, як нелегко заганяти машину в темний гараж. Так ось, ми встановили два таких ліхтарі.
А що, ну, що?
Що це?
Ну чого ж, так прям тяжко прям увімкнути в гаражі світло, чи що?
Ой.
Чи це ж виключатель, ну, не видно буде. Ні, ну просто що, ну так чи ж тяжко, що його включити? Цей світ в гаражі.
Легко заганяти машину в темний гараж. Так ось, ми встановили два таких ліхтарі біля в'їзду. І тепер, коли вночі я заїжджатиму, вони
О!
У тебе такий, конечно, дім нормальний.
будуть служити для мене маркером. Їх дуже добре видно в дзеркала заднього виду. Завдяки їм можна буде зорієнтуватися, в яку сторону крутити кермо. Ось такий парктронік для бідних ми отримали.
Ну, не то, що в іномарках, ну. Не те, що в іномарках.
Машина загнана в гараж. Ну а ми будемо приступати до зйомки нового цікавого ролика. А ти поки можеш написати в коментах, який гаджет
Ну, коротше, зрозуміло. Вже. Ну, ви зрозуміли. Коротше. Ну, коротше, отака була реакція на відео. Оце, ну, 8 ГАДЖЕТІВ ІЗ ЗАПРАВКИ.